Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо ось такі відзнаки начальника Головного слідчого управління Служби безпеки України. Слідчі підрозділи є у багатьох структурах, правоохоронних органах, безпосередньо у Службі безпеки України теж. Це у нас знаки на важкому металі. Значить, і якщо по черзі, то почнемо з цієї. Чому з цієї? Бо то є звичайна відзнака начальника Головного слідчого управління. Значить, і вона була трошки раніше, ніж за цей знак. Значить, використана вона латунна, збірна. Зараз покажу, так скріпляється. На закльопках кріпиться ще тут у нас щит і сам тризуб, як державний герб України. Значить, що ми маємо безпосередньо тут? Е, вінок, лента з написом Головне слідче управління Служби безпеки України, е, щит як символ захисту держави, значить, е, мечі донизу, як е, оборонний символ. І, значить, це у нас має позолоту, хоч тонку, але позолоту, е, закрито таким товстим шаром лаку цієї мальки, синя та червона. І ось тут у нас такі червоні камінчики. І є другий різновид цієї відзнаки, ось такий, де камінчики присутні, вони практично однакові, що та, що та. От. Де камінчики присутні ще й ось тут, от у нас по щиту. Навіщо це? Ну, свого часу, десь у двотисячних роках, в підрозділах Служби безпеки України, в принципі, в багатьох підрозділах це залишилося до теперішнього часу, значить, не дотримувались типового вигляду відзнак, а робили окремі види відзнаків для керівництва. Цей знак загалом для всіх співробітників даного підрозділу, а цей для керівників там підрозділів, відділів, окремих там управлінь, це ж головне управління, заступників їх. Ось. То для керівного складу вони відрізнили тим, що поставили ось такі камінчики. Коли е, дійшла е, історія до свого моменту, що настала, настав юбілей Служби безпеки України, е, і Служба безпеки України святкувала своє, своє тридцятиріччя, постало питання про створення відповідного знаку до тридцятої річниці. Е, здешевили виробництво тим, що взяли вже готові від цього знаку е, всі кліше, Але додали у нижній частині лише тридцять років, трошки поміняли розташування написів. Вийшло у нас головне слідче управління Служби безпеки України тридцять років. Ось тут написано. Загалом то все інше, воно таке ж однакове. Е, вже нема камінців на руків'ях мечів і вже нема камінців по щиту. І такий знак має місце на тридцять років у цьому підрозділі. Але він практично відтворює саму відзнаку. Тип перший та тип другий. Е, значить, на ринку зустрічаються практично всі три різновиди знаку. Середня ціна їх шістсот п'ятдесят — сімсот гривень за одиницю. Десь так от і орієнтуйтесь. Розміри на одному знаку замірюю, щоб ви, щоб ви бачили. чотири з половиною на чотири. Збірний, всі частини накладні, ну і всі знаки мають однакові розміри. Дякую за е, цікавість та перегляд мого відео. Слава Україні!